Так час біжить, аж страшно. От нещодавно ще й лише Різдво відсвяткували, навишивали рушників, а вже, подивіться, Масниця на дворі. Завтра прощена неділя. Масниця завжди завершується прощеною неділею. Потрібно всіх просити прощення, щоб самому бути більш спокійнішому, щоб душа не ятрилася, щоб ніяка ржавчина її не роз'їдала від того, що комусь ти щось не пробачив. Знаєте, три тижні готувалися до Великого посту, і вже в понеділок на тобі вже Великий піст. Величезний, аж до Великодня. четвертого травня завершується, п'ятого травня наступає свято Великодня. Перший тиждень називається Всеїдним. Тобто три тижні до Великодня, до Великоднього посту займали таку, знаєте, підготовку українців. Українці готувалися. От, наприклад, всеїдний перший тиждень можна було їсти все, що хочеш, і навіть у пісні дні в середу та п'ятницю дозволялося їсти непісну їжу, тобто м'ясо. Якщо ви не чули про це, то я вам розкажу. Другий тиждень називали перехідний, або переступний, або ще рябий, тому що можна було їсти будь-що, крім пісних днів. От пісні дні вважалося, що не потрібно, ну, якби середа і п'ятниця, які завжди спокон віку почитувалися як пісні, їх не потрібно було порушувати ті правила. Їли також м'ясо, але не в пісні дні. І нарешті Масниця. Сьогоднішній наш, сьогоднішня наша пора, наш сьогоднішній тиждень. От на масницю уже масний тиждень можна було їсти що тільки хочеться. Крім м'яса, звичайно. Ох, і було багато різної молочної продукції. Вареники у сметані, щоб аж губи були білі, і кінчик носа можна було вмочити. І оті запікані вареники, коли ставили їх в піч, і налисники, які закручували, пекли, потім закручували начинку. Це могли, могли бути і солона начинка, і солодка. Це могли бути якісь, знаєте, такі незвичайні начинки, і самі прості. Тобто столи ломилися від тої смакоти. І вареники, звичайно, це були королі на цьому столі, царі, я не знаю, основні.
Мабуть, це була страва, якій всі поклонялися, тому що саме на масницю можна було отак від'їстися вареників аж до самого Великодня. Українська народна приказка каже: зачекайте, вареники, прийде й на вас масниця. Тобто, розумієте, що масниця – це саме була пора вареників. І готували їх з різними начинками. Звичайно, з кисломолочним сиром, який або підсолювали, або підсолоджували. Дуже українці любили, скажімо, з картоплею. Ота картопелька, з якої варили пюре, ну, скажімо, товкли її, да, і робили начинку з капустою. І з різними фруктами, які можна було там ще десь у вас збереглися, їх розпарювали, навіть, навіть сухофрукти. Тобто вареники могли бути будь-які і самі незвичайні. Хто любив налисники такі, знаєте, зразу їли, накрутили, зробили млинці, закрутили начиночку різними формами, трикутничками, малесенькими такими пальчиками називалися, просто такими трубочками. От в якому регіоні, навіть не в регіоні, а от як в якій родині от робили, звикали, так от і їли. Я не знаю, у нас робили, у нас завжди було багато дуже сиру, бабуся зразу робила такі великі трубочки, вона ніколи не гралася з тими пальчиками, вона не робила оті трикутнички. Я думаю, що це вже така більш е, сучасна традиція. Кожна хазяйка намагається показати, наскільки вона розумна, гарна і що може зробити щось таке дуже. От мені е, в налисника саме головне – це смак, це отой аромат. І коли ти їсиш і не боїшся, що там десь сир або сметана потече, цьому ж самий смак, правда? Інші запікали налисники, інші просто так їли, припиваючи ряжанкою, молоком чи якимись іншими, там, не знаю, компотами або просто їли. Це дуже давня традиція. Вареники – це наше таке, знаєте, щось дуже рідне, як наша душа українська. І ще за свого, ще за козацького часу жартували, був такий дуже гарний жарт, я не знаю, можливо, ви про нього не чули. На масницю навіть турки вареники їдять. Так жартували козаки. Масниця має дуже багато різних назв. В кожному регіоні її по-іншому називають. От масляна – це вже такі, знаєте, радянська назва, яка була нам насаджена. І нічого страшного, якщо ви так назвете, від цього вареники не стануть менш смачними, але в різних регіонах її називають так: колодій,